Любомир Мельничук, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я уважно слухав звіти. Знаєте, що я там не почув? Я не почув там жодного слова про захист української мови. Якщо ми вийдемо зараз на вулицю, ми побачимо, як Львів потихесенько русифікується. Місто, яке ми з вами гордо називали як найбільше україномовне місто, мені здається, потрохи втрачає цей статус. І це катастрофічна велика проблема. Тому ми закликаємо і будемо так само працювати над відповідною програмою для того, щоб посилити позиції української мови, для того, щоб захистити українську мову і для того, щоб Львів і надалі, і загалом вся Україна, був тим джерелом, з якого йде українізація нашої країни. Дякую.